З вами телерадіокомпанія «Лозова». Наші вітання. Починаємо черговий випуск міських новин. Обмежити максимальну швидкість руху автотранспорту по вулиці Кооперативній до 50 км за годину. Таке рішення у п'ятницю на сесії ухвалили депутати. Начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Костюк пояснював, були численні звернення від мешканців цієї вулиці.
Про надання дозволу на демонтаж капітально внутрішніх ґрунтов.
Люди скаржилися, що великовантажні автівки, проїжджаючи Кооперативною, руйнують їхні будинки, становлять загрозу для пішоходів.
Обследовав и проанализировав несколько вариантов, мы остановились на одном – это ограничить скоростной режим проезда автотранспорта по этой улице. Ограничение будет действовать до возобновления работы окружной дороги на Панютино. То есть, когда ремонты там закончатся, весь крупнотоннажный транспорт транзитный будет перенаправлен, по этой улице он ездить не будет.
Діяти обмеження почне після того, як шляховики встановлять відповідні дорожні знаки. Обмежуватися швидкість буде на ділянці від перехрестя вулиць Кооперативної та Моторного до повороту на вулицю Розу Люксембург.